Та й четвертий рік війни, в кінці кінців нам дозволили бити вглиб Росії, вглиб ворога і оборонятися, так як мало б бути з перших днів. Але, на жаль, цього не було. Пропоную послухати Мерц, що говорить. Там обговоримо.
Reichweitenbeschränkungen mehr.
Больше нет никаких ограничений по дальности действия оружия, поставляемого на Украину. Ни британцами, ни французами, ни нами, ни американцами. Это значит, что Украина теперь может защищаться. В том числе и защищаться, например, нападая с применением этого оружия на позиции в России. Она не могла этого делать, за очень немногими исключениями. Теперь она сможет это делать. Мы называем это дальнобойным огнем. Украину оснастят оружием, которое наносит удары по военным целям в тылу России. Это ключевое качественное отличие в ведении войны на Украине.
Почули, друзі, так? Я не дуже в це все вірю, що так все класно зміниться, але процес якби пішов. Процес пішов, тому тільки що про це почали говорити. Про це почали говорити лідери в Європі. Я хочу почути, що там Трамп скаже з цього приводу, але це вже добре. Якщо, звісно, це буде, якщо буде це озброєння, тоді все може змінитися. Я не думаю, що зміниться все на краще для нас, але ми зможемо давати гідну відсіч, тому що Росія нарощує і нарощує удари шахедами. Від 100 в день, рекорд у них був, так, 100 з копійками. Сьогодні рекорд 300, і вони обіцяють 500 в сутки шахедів. Ну, потрібно щось робити, тому що відсидітися не вийде ніяк у нас. Ну, аж ніяк. Тому будемо все-таки надіятися, тому що надія, вона вмирає останньою. От. Хоча на сьогодні на ефірі я говорю, це їхні слова, це тільки слова. І Європа — це такий мильний пузир, нічого вони не зможуть нам дати, крім того, що в них є ракети і є можливість дати нам волю бити їхніми ракетами. Тому що, ну, на жаль, бачите, ситуація така, що зброю надають і ще й розказують, як її використовувати. Ну, поки так, друзі. Тому всім миру, добра.